А зараз ми представимо нову технологію, яка називається LumiSpa I O. Це пристрій для очищення вашого обличчя. Унікальність цього пристрою в головці з медичного силікону з іонами срібла та два диска, один з них, який повертається дев'яносто градусів, другий сорок п'ять в протилежному напрямку. Завдяки цьому йде мікроліфтинг-масаж, вичищаються пори і йде підтяжка лиця. Перед процедурою ми обов'язково зволожуємо лице спреєм з гіалуроновою кислотою. Користуємося до нього спеціальним активат-, гелем-активатор, який якраз розроблений по ageLOC технології омолодження на клітковому рівні. Програмка в нас розрахована на дві хвилинки і чотири зони лиця. тридцять секунд на кожну зону лиця. Працюємо завжди по масажним лініям. Спочатку проробляємо одну зону, повертаємося, знову проробляємо до характерного звуку, коли вона нам сигналізує, що ми можемо переходити на іншу зону. Таким чином проробляємо все лице. Іде глибоке очищення, стимуляція, кровообіг, відводиться лімфа і почуття свіжості вас здивує. Обов'язково проробляємо нижню частинку, підводимо все наверх, а після змиваємо водою. У нас є такі серветочки, які можна так само придбати, і ніжне очищення виходить. І насолоджуємося свіжим і красивим обличчям.